От скажіть, що з цією машиною станеться через п'ять років? Через сім років що з нею станеться? При умові, що вона от зараз в такому стані, не фарбована, двісті двадцять пробігу рідного, в зрівнянні з новими сучасними автомобілями. Ну от що з нею станеться через п'ять-сім років? Та абсолютно нічого. Вона як пройшла на цьому один і вісім турбомоторі двісті двадцять пробігу, і ще скільки саме пройде з легкістю. Попередній автомобіль такий же був дуже швидко проданий. У нас в наявності є такий самий, трішки цікавіший, тому що він тут з комбінованою шкірою, такий от салончик у нас двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, клімат, варіатор. Дуже симпатичний, класний автомобіль дві тисячі шостого року на класній комплектації з підігрівами сидінь, передні, задні парктроніки, шторки заводські і на задньому віконці також закриваються з кнопочки. Дуже класний, збережений автомобіль, який прослужить ще дуже-дуже багато і дуже багато, е, принесе користі і задоволення новому власнику. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону, пишіть приватні повідомлення. У нас також є доставка. Замовляйте доставку, ми доставимо цей автомобіль вам додому. До зустрічі!